Кіровоградське ноу-хау. Ось такий реактивний ранець американець Реймонд Лі винайшов у 2000 році. Кіровоградець Сергій Коваль вперше його побачив 2 роки тому.
Перший раз, як ми побачили відео, захотіли спробувати свої сили. Пропрацювавши 1,5 роки, збудували те, що ви сьогодні бачите.
Час роботи над апаратом уповільнювався через те, що не всі деталі могли придбати в Україні.
З підручних матеріалів своїми руками. Але, на жаль, не все на Україні можна купити. Щось заказували з Австрії, щось з Італії, щось з Німеччини. А так збирали самі.
На свій винахід Сергій витратив не 1 тисячу гривень.
Багато, можна було 2 роки не працювати.
Порівняти винахід кіровоградця з американцем важко, але Сергій запевняє, що зовнішній вигляд його ранця кращий.
Треба їх ставити поряд і пробувати поряд, тоді можна сказати точно. По зовнішньому вигляду, я думаю, наш пристрій не буде поступатися американцям. А по технічним параметрам це треба їх ставити разом і випробувати.
Завдяки реактивному ранцю людина може піднятися над водою і сама скерувати свій політ. На сьогодні винахід разом з Сергієм відправився на південь. Там його і тестуватимуть. Сергій каже, що завдяки реактивному ранцю відпочинок на воді буде драйвовим та незабутнім. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.